Вітаю вас на каналі Силові Шаровари. Тут я буду розповідати про Warhammer 40 тисяч українською мовою. Буду вдячний вам за вподобайки та коментарі. Тож тицніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Тож починаємо. Сьогодні ми розглянемо фракцію, за любов до якої вам будуть бити морди. Це найбільш скучні, найбільш типові і одночасно найбільш довбануті, добре описані інопланетяни. Вітайте ТАУ! Синіх солевиків, які не цікавляться політикою. Факт номер 1. ТАУ – фітоняшки. Звичайний ТАУ має зріст під 170 см, важить 50 кг, має всього 5% жиру і мінімум проблем зі шкірою. Ну, коротше, тіло ТАУ – це мрія кожної інстасамки. Губки підкачувати не треба, тому що їх нема. Носик правити не треба, тому що замість нього <clears throat> пізда. Хлопці, воно не для того предназначено, тому руки на стіл. На руках у них всього 4 пальця, а на ногах так взагалі 2, за рахунок чого вони добре економлять на манікюрі. Шкіра синя і груба, косметологи ТАУ торгують наждачкою і синьою ізолентою для змазки прищів. Та й живуть вони всього 35 років, не встигаючи перейти у фазу чокнутої жіночки зі 7 котами. Такий зовнішній вигляд у них не просто так. У людей в крові залізо, яке робить кров червоною, а шкіру рожевою. У ТАУ ж замість заліза – кобальт. Через що їхня кров і шкіра сині. Якщо пам'ятаєте кліп I'm Blue, то вже знаєте, яку пісню ненавидять ТАУ. Факт номер 2. Наркоманія вилікувала ТАУ від расизму. В 35-му тисячолітті механікуси прилетіли на планету ТАУ. Там вони потикали дендритами прикольних синьошкірих мавп, попіщали собі і полетіли за вогнеметами. Тиканням механікуси запустили еволюцію. Мавпи швидко перетворились в тау сапіенсів чотирьох видів. Високі та сильні взяли в руки палки, ну а інші три втекли в гори або в воду, ну або в землю. Чотири племені били одне одному сині морди, поки в одну ніч не прийшли надушені потрійним одеколоном ефірні. Вчорашніх мавп здивувало таке досягнення цивілізації, і вони вислухали і винюхали все, що їм сказали. А ефірні сказали от таке: битися погано, мавпи сильні разом, тому давайте жити дружно. Після цього ТАУ перестали воювати одне з одним і почали працювати разом на загальну користь, на вище благо. Якщо ідея вищого блага здається вам незрозумілою, то ви просто не нюхали ефірного. Апотекарії якось дістали труп ефірного для дослідження і знайшли в ньому залози з цікавими феромонами, які, можливо, перетворюють в ТАУ слухняних зомбі в руках ефірних. Отже, ТАУ повірять все, що завгодно, якщо воно буде гарно пахнути. Факт номер 3. Чотири касти жили мирно, поки каста вогню Після примирення Тау реально почали працювати на загальне благо, для чого вони поділились на 4 касти. Найбільші і найсильніші сформулювали касту вогню, де стали професійними солдатами. Любителі землі сформулювали касту землі, в якій займалися технікою, наукою та виробництвом. Найслизькіші зробили касту води з професійними дипломатами і торгашами. Ходять легенди, що якийсь водянистий синьомордий виміняв у кріговця протигаз на лопату, якою чуваки з касти землі підгортали тюльпани. Ну і залишилась каста повітря, яка пересіла з птеродактилів на літаки і потім на космічні кораблі. Тау не можна переходити з касти в касту. Згідно з вищим благом, де народився, там і пригодився. А якщо по-простому, то ви не зможете стати ефірним, навіть якщо зробите собі обрізання носа. Поділ на касти – основа суспільного строю Тау. Факт номер 4. Ти помреш за вище благо Тау. Тау хоче жити в мирі, а хто не хоче, то треба пристрелити. Ось і вся суть вищого блага. А якщо серйозно, то Тау майже ніколи не починають війни. Коли вони прилітають на нову планету, то одразу намагаються домовитись і завербувати місцевих в культ вищого блага. Інколи це працює. Так, Тау подружились з расою крутів, які стали їхніми бійцями ближнього бою, і з расою веспедів, які просто крилаті гуманоїдні пауки. Інколи вище благо не працює. Наприклад, на ультрамаринів не спрацював аргумент «Ви сині, ми сині, давайте дружити». Тираніди теж не зрозуміли різницю між хлібом з сіллю і синім м'язком, а посли Тау на орочих планетах не пережили традиційне ороче вітання кулаком в ікласту пащу. Навіть той кріговець, який прийняв у дарунок лопатку, першим ділом зарубав міняло, ну а потім уже подякував за зброю. Проте звичайні люди досить легко йдуть на контакт і приймають вище благо. Тау не вимагають в них працювати на заводі по 20 годин на добу, харчуватися батончиками з трупного крохмалю та переходити в касту сервіторів за недостатньо щиру молитву імператору, як це робить імперіум. Натомість Тау стерилізують людей і імперіум в цілому їх підтримує, таким розмножуватись не варто. Ну а ще Тау дають людям свою зброю і при найменших ознаках небезпеки планеті кидають їх в бій. А самі при цьому вивозять станки, заводи і їжу на свої синьоморді планети. Для вищого блага всі рівні, але хтось синій, а хтось ні. Факт номер 5. Відсутність бога машини не заважає Тау рухати науку вперед. Проблема технологій Імперіума в тому, що вони майже не розвиваються через релігійні догмати чуваків з технодендритами. Плазмові гармати у Імперіумі – це реліквії темної ери технологій. У Тау ж, які тільки вчора злізли з пальми, на плазмі хіба що шашлики не смажать.
У них є плазмові гвинтівки, які стріляють без перегріву і стріляють далі, ніж бачить Тау. Плазмові реактори, які живлять їхні планети від лампочки на вулиці до планетарного щита, і плазмові двигуни на кораблях. Повільні, так, зате демонологічно чисті, адже для польотів не використовують варп. Оскільки Тау на своїй плазмовій тязі літають повільно, то їм довелось адаптувати свої війська під бої в стилі орда ворогів проти одної наглої синьої морди. Як і імпі, Тау додумались клепати костюми Айронмена під різні розміри та завдання. Найменші, так звані батлсьюти або бойові костюми, важать всього лише кілька сотень кілограм та навіть можуть ставати невидимими. Найбільші вже підходять за розмірами під імперські рицарі, важать до 40 тонн і несуть на собі стільки добра, що рота кривавих воронів буде тиждень його мародерити. Тау постійно покращує свої бойові скафандри, бо весь час стикаються з новими загрозами. А ще у пілотів бойових скафандрів Тау є цікава традиція. В Імперіумі в броню термінаторів інкрустують частинку зла самого імператора, а в Тау нагороди веселіші. В скафандр найкрутіших воїнів вішають вонючку з запахом улюбленого ефірного. Факт номер 6. Тау не ображаються на слова, що в них на троні сидить труп. Тау не бояться використовувати штучний інтелект, тому що їм більше нічого не залишається. Синьоморді Тау живуть трохи довше, ніж твій синій сусід, максимум 35 років, і це вже вважається глибокою старістю. Через це Тау гостро стоять проблема передачі знань для ведення війн та керування імперією. От уявіть, якби Путін здох в 35, оце було б круто. Але зараз, на жаль, не про це. Якось найголовніший ефірний Аунва оступився і впав на ніж асасина Кулексус разів так 20. Щоб імперія не розсипалась, Тау зробили бекап його свідомості в місцевий чат GPT і почали виконувати його накази. Невідомо, чи вирізали вони його ефірні залози, щоб залити в аромадифузор, але імперія все ж втрималась. Був ще один випадок з головнокомандувачем П'юртайдом, який, як на диво, помер спокійною та усяцькою смертю в роздумах про вище благо. Його теж скопіювали, але замість чат GPT записали на флешки, а флешки заховали в сині конверти з написами «Відкрити, коли наступить задниця». Алгоритм простий. Коли та задниця все ж наступає, командир Тау відкриває конверт і вставляє собі флешку зі свідомістю П'юртайда. Той бере контроль над нещасною синьою лялькою, перемагає ворогів, а далі випалює мозок своєму вмістилищу. Все заради вищого блага ефірних.
Факт номер 7. Як у справжніх комуністів, Тау немає душі. Ми довго не торкались цієї теми, але Тау – справжні комуністи. Вони не мають грошей, а завдяки ефірним не мають і амбіцій розвивати власний бізнес. Окрім виробництва того, що їм підкажуть ефірні. Така вже їх доля. Однак у комунізму є цікавий побічний ефект. Він буквально з'їдає душу. У світі Вархаммеру це виражається в тому, що Тау практично не відчувають варпу, не мають псайкерів та не вірять ні в що, крім слів ефірних про вище благо. В тотальній нечутливості до варпу є плюс. Знаки хаосу і демонічні реліквії хіба ображають їхнє почуття прекрасного, але не зводять з розуму. Однак прояви сил варпу в нашій реальності відсутність душі не ігнорують. Блискавка ззаду – це блискавка ззаду, і від неї врятує тільки громовідвід, а не молитви вищому благу. Якось Тау підгледіли, як імперський корабель ввійшов в варп. Сині захотіли спробувати так само і побудували варп-двигуни. Про поле Геллера, звісно ж, їм ніхто не сказав. Тому перші подібні запуски закінчились відкриттям порталу в варп і втратою майже всього свого флоту. З тих пір Тау варпом не експериментують і своїм підданим теж забороняють. Факт номер 8. Як справжні комуністи, Тау припахують жінок. В імперській гвардії всі генерали – мужики. В орків – мужики, тому що з жінок генетика не завезла. В некронів та чорт їх розбере, де чоловік, де жінка. В Ельдар замість жінок-генералів суцільні домінатрікс. А у Тау є справжні жінки-генерали, які дуже навіть добре воюють. Ну, як мінімум одна така є, і звати її О Шасера або Тінь Сонця. Тінь Сонця – це Герміона Грейнджер в світі Вархаммеру. Як справжня жінка, вона не вилазить з тауграма і знає все, що відбувається на всіх фронтах, і завалює діректи командирів коментами до їхніх сторій в стилі «От якби ви зайшли в лівий фланг, ці орки б не шукали, де ваш жуби». Крім того, вона поводить себе як типова дівчина з «Привіт, як справи», а потім тиждень ігнору. Ну, тобто планує напади маленькими групами заради вбивства кількох ворогів, а потім дає наказ відступати і ховатись. Завдяки цій тактиці Тау перемагають переважаючі армії, які звикли рубатись в стилі стінка на стінку. А, до речі, пам'ятаєте, що Тау живуть максимум 30 років? Так от, щоб не витрачати ресурс, бо часики то тікають, таусята заморожують тінь сонця після кожної битви, щоб розморозити її перед початком наступної. Перемога швидкого приготування. Сьогодні по акції в Тау ТБ.
Факт номер 9. У Тау є свій Хорус. Цей Тау зрадив ідеї вищого блага і ароматних ефірних. Звуть його Ошова, а також він відкликається на клички Фарсайт, Далекоглядний і Тау не вміють ближній бій, блять. Зрада сталася несподівано для всіх. Фарсайт настільки далеко відлетів зі своїми війнами, що забув, як мають пахнути ефірні, і нащо йому взагалі вище благо. Він провів терапію тройним одеколоном своїх підручних Тау, після чого вони теж вирішили жити без ефірних. Перед ефірними виникла дилема. З одного боку, Фарсайт – герой імперії, який рятував її від орків і зміг зробити те, що не змогли некрони, вивчив мову і тактику орків і навчився їх передбачувати. З іншого боку, Фарсайт зрадник і забив на імперію, тож постачати йому зброю і приносити почесті вже не відповідає синій політиці. Тому про Фарсайта вирішують тактично мовчати. Тим часом Фарсайт заснував власні анклави, де Тау нарешті почали займатися єресю – вивчати ближній бій. Сам Фарсайт знайшов собі якийсь антикварний клинок, який витягує життєву енергію збитих ворогів і дарує її власнику. Завдяки йому Фарсайт мінімум втричі пережив звичайних Тау, йому виповнилось аж 80 років, і його можна офіційно називати дідом. Але замість розгадування кросвордів дідуган вирішив написати власну версію Кодекса Астартес – Тотекс Ортартес. В ньому Фарсайт описує все, що треба знати про війни з орками на орочій же мові, тому що анклави Фарсайта не місце для тупаків.
Fuck!
Факт номер 10. Якщо Тау вимруть, ніхто й не помітить. Ну судіть самі, Імперіум захватив всю галактику. Хаосити і боги хаосу мають шанси сплюндрувати Терру. Некрони вирізають планети по таймеру, тираніди жруть цілі зоряні системи, а мініатюрки Ельдар в латексі радують очі любителю болтер-порно. Тау ж не мають ні варп-двигунів, щоб раптово вилетіти біля Терри і наступити людям на мозоль, ні достатньо пафосних воїнів, щоб їх хтось запам'ятав. Навіщо ж вони взагалі сетінгу? По факту, Тау в далекому світі майбутнього представляють типових високорозвинених прибульців. Всі раси погрузли в релігійних догматах, а Тау ні. Всі раси користуються варпом, ну тобто такою собі магією, а Тау ні. Всі раси воюють тим, що їхні пра-пра-пра-пра-прадіди винайшли тисячі років тому, а Тау щороку тестують щось нове. Коротше, Тау – це оригінальна заміна гномам. Загалом, Тау потрібні для контрасту з іншими расами світу Вархаммера. Ніяких боїв за владу, ніяких війн через те, що в сусіда вуха іншої форми, лише мир, гармонія і довічне рабство в ім'я вищого блага, чим би воно там не було. Тау мають право на існування, поки не спробують відкусити шмат більше, ніж помітять конкуренти.
Ну ось і все. Пишіть в коментарях, про що ще би хотіли дізнатися зі світу Молота війни. Ставте свої силові вподобайки та підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. І пам'ятайте, шаровари теж бувають силовими.